У дикій природі кожна деталь працює на результат. Крила, щоб літати, ноги, щоб бігати, а зуби не лише для жування. Вони хапають і тримають здобич, виконують роль захисту та навіть допомагають будувати надійні оселі. І деякі створіння мають їх не просто багато, а неймовірно багато. У цьому відео ви побачите топ тварин з найбільшою кількістю зубів. А перед переглядом хочу попросити вас підписатися на канал та поставити вподобайку. Це допоможе розвитку нашого каналу. Опосуми – це маленькі нічні савці, що мешкають у Північній та Південній Америці. Їхній зубний набір – справжній інструмент для виживання. До п'ятдесяти різних зубів, що допомагають адаптуватися до найрізноманітнішої їжі. Зуби опосума мають чітке розділення на різці, ікла і корінні, що дозволяє цим тваринам легко кусати, рвати і пережовувати як тваринну, так і рослинну їжу. Вони всеїдні, тому їх зуби мусять бути універсальними і міцними. Їхні зуби добре пристосовані до зношування, що важливо для тварин із таким різноманітним раціоном – від плодів до дрібних хребетних. Цікаво, що коли опосум потрапляє в небезпеку, він може буквально зіграти мертвого, впасти на бік, закотити очі, виділити неприємний запах та залишатися нерухомим кілька хвилин або годин. Така стратегія, що зветься танатозом, часто рятує його від хижаків. Намбати – невеликі сумчасті тварини, що мешкають виключно в Австралії. Хоч вони й невеликі, близько тридцяти-сорока сантиметрів завдовжки. У них до п'ятдесяти двох дуже дрібних зубів, які допомагають долати панцири термітів і мурах, їхньої улюбленої здобичі. А також, що більш корисно для їх раціону, намбати мають довгий липкий язик, яким витягують комах із вузьких проходів у деревині та ґрунті. Дорослому намбату потрібно з'їсти до двадцяти тисяч термітів на добу. Вони активні вдень та проводять більшу частину свого часу у пошуках термітів. На жаль, намбати знаходяться під значним ризиком вимирання та класифікуються як вид, що знаходиться під загрозою зникнення. Кашалот – найбільший із зубатих китів, а також найбільший зубатий хижак. І в нього дійсно великі зуби. У нижній щелепі від вісімнадцяти до двадцяти шести масивних конусів з кожного боку, загалом до п'ятдесяти двох зубів. Кожен зуб може досягати двадцяти сантиметрів завдовжки і важити до одного кілограма. Не дивно, адже й сам кашалот – справжній гігант океану. Дорослі самці можуть сягати двадцяти метрів у довжину і важити до п'ятдесяти тонн. На верхній щелепі зубів всього від однієї до трьох пар, а часто немає взагалі, або вони не показуються з ясен.
Цікаво, що голова кашалота просто величезна, вона займає до третини всього тіла. Її особлива будова допомагає створювати і спрямовувати звукові сигнали, які відбиваються від об'єктів у воді, та точно вловлювати їхнє відлуння. Так тварина бачить у темряві. Ця ехолокація дозволяє йому точно знаходити здобич, навіть на великій глибині. Кашалоти можуть пірнати на глибину до двох тисяч метрів і залишатися під водою понад годину, шукаючи гігантських кальмарів у повній темряві. Хоча для перетравлення кальмарів зуби не обов'язкові, кашалот ковтає здобич цілими шматками. Деякі дослідники припускають, що самці використовують зуби під час сутичок між собою. На їхній шкірі часто виявляють шрами, що нагадують сліди від укусів. Аналіз зубів є кращим методом визначення віку кита. Як і кільця дерев, зуби утворюють чіткі шари в міру зростання. Крокодили та алігатори – одні з найзубастіших хижаків на планеті. У роті в них одночасно знаходиться від шістдесяти до вісімдесяти гострих зубів, які за життя змінюються до трьох тисяч разів. Кожен зуб крокодила сидить у спеціальній лунці, під якою вже формується новий. Коли старий зуб випадає, новий поступово проростає і займає його місце. Це необхідно, адже ці хижаки часто ламають зуби, розриваючи здобич або під час сутичок із суперниками. Крокодили мають більш гострі зуби, якими вони розривають здобич, а алігатори трохи тупіші, але міцніші, і ними зручно дробити тверді речі, як, наприклад, панцирі черепах. Укус морського крокодила – один із найпотужніших у світі. Його сила може перевищувати півтори тонни тиску, приблизно якби на жертву навалилася маленька машина. Ці тварини не жують, вони просто хапають, рвуть і ковтають великими шматками. Їхній раціон – риби, птахи, ссавці, іноді навіть інші рептилії. Вони здатні годинами лежати нерухомо в засідці, а потім блискавично атакувати. Крокодили та алігатори живуть десятки років, деякі понад сімдесяти, і весь цей час їхні зуби постійно оновлюються. Справжні зубасті довгожителі. Міноги – це неймовірно давні мешканці водного світу, які існують на планеті вже понад триста шістдесят мільйонів років. Вчені іноді називають міногу живою скам'янілістю, оскільки вони майже не змінилися за ці роки. Вони виглядають досить незвично. Витягнуте тіло без щелеп, зате з круглим ротовим диском, схожим на присоску. Саме в цьому диску ховається сотня і більше дрібних рогових зубців, розташованих у кільцях і на язиковій пластинці. У морської міноги, найбільшого виду, таких зубців понад ста, і вони допомагають їй надійно прикріплюватися до інших риб або до поверхонь. Морська мінога та багато інших видів ведуть паразитичний спосіб життя, прикріплюючись до інших риб. Зубці міноги постійно оновлюються, що дозволяє їй пристосовуватися до різних умов і залишатися ефективною протягом усього життя. Слина морської міноги містить речовини, які запобігають згортанню. Зараз ці властивості вивчаються в медицині.
Дельфіни – це не лише розумні та товариські морські савці, а й справжні зубастики. Залежно від виду, дельфін може мати від вісімдесяти до двохсот п'ятдесяти зубів. Найзубастішим вважається дельфін капський. У них від сорока семи до шістдесяти семи пар зубів у кожній щелепі, тобто до двохсот шістдесяти восьми зубів разом. Ці зуби тонкі, конічні та чудово пристосовані для надійного захоплення слизької риби. Цікаво, що при такій кількості зубів дельфіни не жують їжу. Вони просто хапають здобич і ковтають її цілою. Їхній шлунок поділений на відділи, де відбувається перетравлення навіть дрібних кісток. Кількість і форма зубів – еволюційний компроміс між необхідністю надійно фіксувати здобич та збереженням легкої оптичної форми щелеп, що важливо для швидкого руху у воді. Завдяки високій швидкості та ехолокації дельфіни можуть з неймовірною точністю виявляти і ловити рибу навіть у темряві. Вони використовують свої зуби не лише для захоплення здобичі, а й також у соціальній поведінці, під час ігор, дружніх контактів або демонстрації домінування. Такі взаємодії є важливою частиною їхнього спілкування та підтримки стосунків у зграї. Великий пласкохвостий гекон. На перший погляд, це просто екзотичний гекон з Мадагаскару, схожий на засохлий листок. Він висить нерухомо на корі дерева, вдень зливається з фоном, а вночі виходить на полювання. Але за його скромною зовнішністю ховається рекорд – найбільша кількість зубів серед наземних хребетних. У нього вражаючі триста сімнадцять зубів. Його щелепи усіяні дрібними загостреними зубцями. У верхній сто шістдесят дев'ять, а у нижній сто сорок вісім. Цей гекон мешкає у вологих лісах Мадагаскару та є справжнім майстром камуфляжу. Його тіло і шкіра нагадують кору дерева. Спеціальні шкірні виступи по краях тіла розмивають його контури і зменшують тінь, завдяки чому гекона важко помітити на фоні кори дерева. Незважаючи на таку кількість зубів, гекони не становлять загрози для людей. Їхній укус не токсичний, а самі тварини не виявляють агресії по відношенню до людини. Щука – один із найвідоміших хижаків прісних водойм. Вона вражає не лише своєю швидкістю, а й також надзвичайною кількістю зубів. За оцінками, у великої дорослої щуки може бути від трьохсот до семисот зубів. На відміну від інших риб, зуби щуки розташовані не лише на щелепах, а ще й на піднебінні, глотці та навіть на язиці. Деякі з них довгі та загнуті назад, нагадують ікла. Така будова допомагає надійно утримувати слизьку здобич під час харчування. Зуби щуки постійно оновлюються. На нижній щелепі під кожним зубом ховається ще кілька запасних. Коли старий зуб зношується або ламається, на його місце стає сусідній заміщуючий зуб.
Щука може атакувати з блискавичною швидкістю до десяти метрів на секунду. Це різкий ривок, що триває долі секунди, але його достатньо, щоб зненацька вхопити здобич. Полювання щуки – це поєднання ідеального маскування, миттєвої реакції та сили щелеп. Акули – справжні легенди океану, і їхні зуби підкреслюють цей статус. Тигрові та білі акули мають близько трьохсот зубів у кількох рядах, а акула-бик перевершує навіть їх. У неї може бути до трьохсот п'ятдесяти зубів одночасно. Як тільки один із них випадає або зношується, одразу виростає новий. За життя акула може змінити понад двадцять тисяч зубів. Зуби різних видів можуть трохи відрізнятися за формою. Деякі гострі та пилкоподібні, інші міцні та загнуті. Але всі вони створені для того, щоб легко захоплювати і утримувати здобич, навіть якщо вона рухається або має захисний панцир. Саме ця універсальність робить акул справжніми майстрами полювання в океані. Крім зубів, акули мають дуже гострий зір, але під час полювання вони часто покладаються на інші відчуття. Їхній надзвичайно чутливий нюх допомагає відчувати найтонші запахи у воді, навіть здалеку. Наблизившись до потенційної здобичі, акули використовують особливі сенсори – ампули Лоренцині, які розташовані на голові. Вони допомагають відчувати слабкі електричні імпульси, що виникають від рухів м'язів будь-якої живої істоти, навіть якщо вона ховається під піском або в мутній воді. Равлики. Так-так, це ті самі повільні істоти, яких ми можемо побачити на листі чи в садах після дощу. Але, незважаючи на їхню повільність, равлики мають більше зубів, ніж у крокодила чи акули. У деяких видів до двадцяти п'яти тисяч зубів. Але ці зуби зовсім не такі, як у нас. Равлики використовують так звану радулу – тертковий орган, що нагадує мікроскопічну стрічку з рядами крихітних зубців. Ці зубці настільки дрібні, що неозброєним оком їх не побачити, але їх сила в масовості. При русі радули вони буквально зішкрібують частинки їжі з поверхні. Для травоїдних равликів це водорості, мох, залишки рослин. Для хижих – інші молюски та черви. Вид морських равликів, парасольковий слимак, протягом свого життя, яке триває до десяти років, змінює приблизно сімсот п'ятдесят тисяч крихітних зубів. Зуби равликів не просто численні, а ще й надзвичайно міцні. Наприклад, у деяких морських видів вони містять гетит – мінерал, який у поєднанні з хітином створює надзвичайно міцний і довговічний матеріал. Їхні мікрозубці настільки ефективні, що вчені використовують цю структуру як натхнення для створення нових матеріалів. А яка тварина вас вразила найбільше? Можливо, ви знаєте ще якогось зубастого монстра, який міг би потрапити в цей топ? Напишіть у коментарях свою версію. А на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося відео. Та гарного вам дня!